Друзі, всім вітання з Харкова. Сьогодні ми прибули до Харкова, будемо тут служити за Харковом туди, в сторону Вовчанська, цивільним, військовим нашим героям. І хочу трошки сьогодні показати, як живе Харків під обстрілами. Сьогодні буквально вночі загинули люди. Я думаю, що вже всі чули про те, що сталося. Був приліт.
Смотри, все по.
Був приліт і загинули люди в п'ятиповерхівці. Але дивіться, люди, верніше комунальні служби, ось вирощують квіточки. Життя в Харкові дуже, друзі, продовжується. Ось ми зараз на площі.
Вот там еще. Ты ж понимаешь, раньше все называлось по-москальски, а теперь же все переименовали. Раньше Ленин был. А, Держпром, метро Держпром называлось. Держпром это вот.
Як живе сьогодні Харків?
Ну, ми живемо добре. У нас все гарно. Даже на фоне того, что происходит в нашем городе, вот эти бомбежки каждый день, конечно, жесть. Но у нас город как будто бы нетленный. Он поднимается из руин и сразу становится опять расцветающим. И я верю в победу, что скоро она будет. Мама, в Мариуполе немного было.
Ось так сьогодні парк такий гарний в Харкові. Життя продовжується. Друзі, як класно, що влада Харкова зробила
Благословение.
те, що люди мають безкоштовний проїзд на метро, на трамваях. Тобто весь транспорт в місті, він є безкоштовний. І ось зараз ми в зоопарку, бачите, він також безкоштовний.
Я нахожусь.
Здавалося, якихось 30 кілометрів від фронту, а життя вирує, друзі. Життя вирує, ось який класний зоопарк.
Тут медведи должны быть. Там где-то они спрятались.
Зараз жарко, видно, ведмеді поховалися. Дещо запитати, ви з Харкова самі?
Да.
Скажіть, будь ласка, як Харків живе зараз в таких умовах, військовий час і обстріли?
Ну, напружено. Напружено, ми не розслабляємось.
Ну, але ж звикаємо потроху. Як можемо, так і живемо.
Ну от коли, наприклад, пишуть, що йдуть прильоти, ви спускаєтесь в бомбосховище?
Ну, я ні. Я не спускаюсь.
Тобто прилетить, то вже прилетить.
Ну, та не знаєш, куди прилетить. Знаєте, іноді по вулиці йдеш і не знаєш іноді, де прилетить.
Фактично всюди видно, що були прильоти, вікна забиті, десь дахів немає. Але ви знаєте, тут є хороший господар Терехов, який це все організовує, який сам виїжджає на ці всі прильоти. І дуже швидко це все забирають, забивають отакими USB-шками, і місто далі живе. Це ми зараз в центрі Харкова.
Пошлите, вам скверик еще один поведу, по названию. Ну, пошли посмотрим.
Метро працює безкоштовне. Ось це Сарджин Яр, Харків. Люди відпочивають, засмагають. Тече, такі струмочки течуть. Тут дуже гарне джерело. Ось ми набрали водички. П'ємо водичку. Смачна водичка. Сама краща в Харкові, яка є. Ось. Не зважаючи ні на що, люди відпочивають, тому що людям потрібен відпочинок. Однозначно треба відпочивати, тому що постійно жити в напрузі, жити в стресах — це не вихід. Ось зараз покажу вам гарну таку будівлю монолітну, яка є в цьому Сарджиному Ярі. Ось вона. Ось там. Дивіться, як класно. Дуже гарна локація. Хто буде в Харкові, обов'язково сюди зайдіть, відпочиньте. Дуже атмосферне, гарне місце. Ось там люди купаються прямо в цьому джерелі, відпочивають, п'ють цю водичку. Дуже класно. Я сам спробував цю водичку, дуже смачненька. Супер. Якби не вила сирена, якби не 20 кілометрів звідси Йшли бойові дії, то навіть би ніхто би не подумав, що такі речі сьогодні відбуваються. Тому, друзі, Харків, місто-герой, незламне місто. Все буде добре.
Вон там
Ворога переможемо. Ось там є ті джерела, де люди купаються. Ось. Дуже гарне місце. Друзі, ззаду мене епіцентр, і ось тут загинули близько 20 людей. Ось квіти. Тут загинули й дітки. Ось так. Іде розбір завалів далі. Продовжується зараз розбір завалів. Ось розбирають. Насправді тут просіювали попіл, щоб знайти людей. Ось цей епіцентр. Все погоріло, все вигоріло. Ось такі гори вигребли з всього горілого. І серед цього всього знаходили людей.
Вот это дальше. Вот это были кассы.
Ось там каси були. Повністю все повністю, друзі, знищено. Просто був звичайний день. І люди, ніхто не хотів вмирати, але рашисти забрали життя.
Здесь были цветы.
Друзі, пожар був такої сили, задимлення було такої сили, що люди закривали вікна, тому що було розповсюджено цей дим від хімії, цієї дуже на велику відстань.
Не ходите.
Ні, я... Ось так. Ось так ворог б'є по Харкову. По простим цивільним будинкам.